Для глядача, який не обізнаний добре в мистецтві, чим ця виставка може бути цікава?
Ну, якщо глядач вперше на подібній виставці, йому треба ходити на такі виставки. Прийти раз, два, три, двадцять, тридцять, там, рік походить на такі виставки, а потім я готовий буду відповісти на це питання. Відповідь – рік ходити на подібні виставки. Але таких виставок дуже мало в Києві, це дуже потужний проєкт.
Ви випадково чи свідомо сьогодні на цій виставці?
Ні, свідомо. Я знаю брата художника Дмитра, ми з ним співпрацюємо, тому я побачив, ми хочу, хочу побачити на власні очі.
Тобто ви зацікавлені були подивитися ці роботи?
Е, так, так. Цікаво було порівняти стилі двох братів і, ну, зануритися в бачення. І, ну, і, власне, сама концепція дуже цікава, коли митці свідомо підходять до осмислення історичного процесу і намагаються заглянути в майбутнє, це завжди насправді інтригує.
А ви порекомендуєте вашим знайомим прийти на цю виставку?
Обов'язково.
А ваші знайомі є серед них люди, які не обізнані на мистецтві, для яких це буде досить незвичним? Чи...
Е, ну, звичайно, ну, я вважаю, що більшість людей не обізнана з мистецтвом, особливо сучасним. Це все-таки зараз така більш нішова частина культури. А, а, е, ну, і для пересічного глядача, можливо, вона буде трішки важка і гнітюча по своїй кольористиці, по своїй стилістиці, по... Е,
От тому мене цікавить, як ви, що б ви порадили отакому глядачу, який сюди потрапить, бо виставка дійсно потужна і дійсно цікава.
так, так.
І, як ви сказали, вона може не одразу зайти. Що б ви порадили, як, як трішечки знавець цього?
Е, згадати, в який час ми живемо. Співставляти це до, до, до реальності, до нашого часу.
Ви випадково на цій виставці чи свідомо?
Ну, мабуть, випадково свідомо, тому що е, я цікавлюся різними виставками, і мені Інстаграм підкидує рекламу. Ось, і я побачила рекламу, зробила, ну, що я можу сюди прийти, і так захотілося е, подивитись цю виставку.
Ви е, ніяк, ніяким чином не пов'язані з мистецтвом?
Ні, я не пов'язана з мистецтвом, це я ходжу, ну, за покликом серця.
Ви просто цікавитесь.
Я просто цікавлюсь, да, бо в Києві багато, е, кожен місяць зараз, там два рази на місяць якісь є нові виставки. Я також ходжу на арт-походеньки з Марією Чайковською, її тут молодіж знає. Вона робить дуже гарні арт-походеньки на нові виставки і, ну, цікавлюсь мистецтвом сучасним України.
І я почав такі флешбеки трошки з пам'яті. І фактично перші роботи це було от якраз поєднання, от тут можна на цій роботи побачити якісь просто фрагменти там української культури, плюс якісь е, е, речі, які стосувались мене особисто, або ти просто дивишся YouTube, або слухаєш музику, і приходить якийсь образ, і ти просто от додаєш по якомусь фрагментику, а від того якусь лінію, і фактично нема такого, ну, тобто є якась основна задумка там на три п'ять, ну, плями на роботі, а далі це вже як гра. Передивився, що було в трипільській культурі, і там просто е, великий шок. Там от, там три тисячі років тому просто генії були дизайну, генії малюнку, те, що вони там виробляли, це, ну, якісь просто шалені штуки. Воно, воно дуже сучасне. Якщо ці форми зробив би там сучасний художник на Заході, можна сказати, це якийсь там крутий поп-арт, або, ну, тобто, я просто ще вдохновлений ще археологією, почав просто малювати, бачив якісь речі, які мені подобались, і просто їх малював, як я можу, ну, от якось так.
До нас запросили просто як класний час, і прийшов, значить, американський місіонер, священник. І він розповідав про Біблію, дуже так, від початку створення світу, хто кого народив, якщо ви пам'ятаєте. А, да, і потім ми задавали питання, і хтось задав йому питання, а що, давайте станемо біля динозавра. А, типу, а що сталося з динозаврами? А, ну, типу, їх Ной взяв на ковчег. І той сказав, да, звичайно, Ной взяв по парі кожного виду динозавру, вони вижили, але потім після потопу земля стала м'якою, і вони почали провалюватися, їм стало важко ходити. А, а також вони заважали людям оброблювати землі, і ці їх, ну, знищили, в принципі, всіх вбили. Невже ви не зробили б також? От він так і спитав. А я, ну, десь з другого класу мріяла бути палеонтологом. Тобто я собі це точно вирішила, ким я буду. У мене було вже тоді купа малюнків, я з цього починала. І повністю впевнена, що всі мене підтримують, я дуже гучно закричала «No!» на весь клас. Я була одна, тобто гробова тишина, і я кричу «No», що я б точно не знищувала динозаврів, вони класні. Ось, так що тема динозаврів мені близька, і зараз я намагаюся хоч якось хоч своїми силами відродити чи хоча б популяризувати цю тему.
Розкажіть ще, будь ласка, пару слів про техніку вашу. Як би ви назвали взагалі цю вашу?
Ну, на початку вона, я назвала її пап'є-маше, а тепер я просто кажу, що матеріал целюлоза, тому що я почала використовувати більш промислові такі матеріали, вони здаються більшими, а, ну, більшими об'ємами. І так, це просто, ну, на створений каркас наноситься целюлоза, наноситься суміш, так що, ну, різних кольорів і так далі.
Мгм. Це як таке ліплення навіть, да, можна сказати?
А, да, це, ну, ліплення, також це багато живопису. В цьому першому залі можете подивитися мої а, живописні роботи пласкі. А, і також мені подобається те, що воно трішечки створює ефект не такий, як насправді. А, тому що там в попередній залі була робота, з нею є цікава історія, що це така каменюка, вона теж одна з моїх улюблених, вона називається «Аметист». І колись нас запросили на виставку в Славутич, і там привезли роботи, поставили їх якось, і треба було потім, щоб працівники їх порозставляли. І ми приходимо, все вроді порозставляли, а, а ця каменюка стоїть, як здрасте, на табуретці посеред залу, і вони кажуть, вибачте, ми її не змогли посунути, ми навіть не пробували, бо вона ж така важка. А, да, ну, а насправді таке це...
Це, от, якщо «Дні минулого майбутнього», це мій такий аналіз чи бачення майбутнього. Ну, умовно кажучи, там Україна три тисячі двадцять два, там, де, наприклад, ну, скажімо так, в деяких роботах то зашифровані наші там воїни або захисники, я не хочу там прямо щось сказати, бо це навіть не цікаво, там якісь аналогії проводить. Але от якась така була інтуїтивна задумка, і далі я просто малював, як вийде за, ну, як завжди, за якоюсь, ну, е, ну, от мені подобається інтуїтивне мистецтво, ірраціональне, і тому я от люблю якісь, коли є ірраціональний якийсь е, е, образ, я його намальовую, потім щось домальовую і виходить те, що виходить. Отак от. Ну, тут, наприклад, навіть якийсь приклад, тут, о, тут е, е, це як побіг у Єгипет, відсилка до Ікони. Ну, по суті, це те, що на початку війни жінки з дітьми тікали з України, це теж така, ну, можна сказати, трошки аналогія от того, ну, тікали на машинах. Ну, тобто, ну, такої тут декілька якихось рівних, це я так примітивно розказую, але, ну, якось так. Да. Дуже класні. Мені особливо подобаються трипільські скульптури от, от такого типу, тому що якщо ми знаємо там всі фільми про прибульців, починаючи з сімдесятих років, і ти дивишся на це, е- і так думаєш, а не надихалися там автори чи дизайнери тих там, ну, коли там якихось е- інопланетних створінь от такими, ну, речами. Е, Є фарби, наприклад, там, у яких вони, як це, мелкодисперсні, які іменно дозволяють давати такий ефект. Тобто, як правило, це лісировочні фарби. Вони дозволяють робити таке. Тобто дуже небагатьма фарбами ти можеш зробити такі там тоненькі потьоки, як ти хочеш, і ти полупрозрачний. Можна там декілька робити слоїв і гратись з цим. Ну і саме класне, це, як правило, я наливаю на полотно, то я малюю в, в такій площині, і воно само, от куди потече, от в чому мені кайф нравиться, це такий контрольований хаос. Воно саме кудись тече, в якийсь момент ти береш там його, останавливаєш тряпкою, або у мене УФО, я користуюсь цією, ну, цією лампою нагрівальною, і вона дуже швидко застиває там, де ти хочеш. Кожна фарба, наприклад, вона по-своєму, і у кожного виробника по-своєму е- поводить себе.
Ви сказали, що у вас немає академічної освіти. Е, Оця робота з фарбами – це експериментально, можна сказати?
Ну, можна сказати, так, дивіться, я вважаю себе, мені колись інший художник підказав, то ти художник-автодидакт. Тобто це таке гарне слово, коли ти дидакт – це навчання, коли ти сам навчаєшся. Тобто я не брав отак, як, знаєте, ходив там на курси ніякі, але, наприклад, я спілкувався з художниками, їздив на пленери, брав зворотній зв'язок і дивився, як вони працюють. І деякі речі я ну, піддивлявся, тобто, запитав, як ти це робиш? Тобто, от таким чином. Тобто, я, наприклад, не володію там академічною формою, але, наприклад, з розчинниками, фарбами, лаками я дуже гарно я знаю, як поводиться. І навіть більше, я зустрічав хлопців з академії, які запитували, а як ти це робиш, а як то робиш, а як це робиш? Тому що тут тільки частина того, що, ну, там я вмію, знаю. І деякі художники, до речі, ну, це, це дуже легко навчитися, ну, умовно, із, ну, легко, коли ти там знаєш, як і хочеш це зробити. Да, А далі ти вже знаходиш шлях, як це використовувати.
Як ви вважаєте, є художники, які працюють з одним матеріалом, просто вони е, стають е, більш професійними у роботі. А ви зараз розказали про е, художників, які експериментують.
Ну.
Е, які властивості має, має мати такий художник? Е, чим він відрізняється від інших?
Дивіться, от правда, от більшість там відкриттів, як щось зробити, я робив е, сам, експериментуючи. І, е, знаєте, для мене це найголовніше робити собі правильний зворотній зв'язок. Коли ти щось побачив, як це працює, треба обов'язково це запам'ятати. Наприклад, я працюю з обрізаними пензлями. Наче не так складно це придумати, але я вже вивчив, який пензель, якою щетиною дає яку лінію, наприклад. Оце все, от, ну, от такі штуки. Там. І це теж ти, мені ніхто не, ну, тобто, ти все одно, як тобі підходить. Скоріше все, нужно, як то кажуть, треба замічати оце. Оце замічати і запам'ятовувати те, що відхиляється від норми зазвичай. І оце потім брати в свій арсенал.
Зараз дуже е, поширений спосіб навчання за допомогою відео на Ютубі.
Угу.
Ваше ставлення до цього?
А я, а ні, а тут же кожен художник, яку він ставить перед собою задачу, коли для того. Тому що я знаю людей, які без академії малюють краще за академістів. І вони якраз там просто дивились і повторювали тисячу разів які штуки, і там то тон, тінь, і вони там цим вдосконало навчилися, в тому числі через інтернет. Тут завжди ціль. Я е, за те, щоб всі люди, які люблять мистецтво, якщо воно приносить їм задоволення, робили це. Хтось професійно, хтось менш професійно. Я не, знаєте, як ругаю, от он, він поганий, не треба це робити. Та ні, ну людина, якщо кайфує, хай робить. Другий момент, якщо ти собі вже ставиш за мету там галереї, продажі, то тут вже треба, я даю художникам, я зустрічав художників теж самоучок, то я кажу, треба, щоб у тебе був один-два художники професійні, професійні, які будуть давати тобі чесно, чесний зворотній зв'язок. Що у тебе добре, що у тебе погано. І ще одна така штука для тих, хто в Ютубі, вони не здогають, не всі здогадуються про таку штуку, що дуже багато речей вже винайдено. І я зустрічав ем, так, такі речі, коли колись я був куратором проєкту, і ми задали художникам тему для опрацювання. І було три-чотири художники, які, извиняюсь, рішили Типа, як викрутитися і зробити щось оригінальне, і предложили ідею. І саме цікаво, ця ідея у них є оригінальність зівпала, ну, ну, поріз, вони не знали. Тобто оригінальність, вона теж дуже повторювана. І художники, які самі навча-, навчаються на Ютубі, вони можуть дуже часто повторювати те, ті речі, які вже не цікаві, тому що їх багато. По-перше, тому що вони вчаться з того, що на Ютубі всі це бачать. По-друге, невеличкий у них естетичний досвід.